А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівку заспіваємо. Щастя в домі всім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і родилась вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо дочки немає, то господар хай придбає. А як сина вас ще є, хай невістку Бог дає. Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку киньте в торбу ще ковбаску, всі миші розщадрували, щоб і сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.